Ужгород – це місто, де час тече інакше, а кожен завулок дихає історією п'яти держав, до складу яких місто входило протягом останнього століття. Ужгород став відомим завдяки своїм міні-скульптурам. Це десятки крихітних бронзових фігурок, розкиданих по всьому місту, пошук яких перетворює звичайну прогулянку на справжній квест. Найпопулярніше місце для прогулянок – пішохідний міст, де закохані вішають замки на знак вірності з видом на величну будівлю колишньої синагоги – філармонію. Ужгородці пишаються своєю кавою, яка є невід'ємною частиною повсякденного життя з унікальним висловом «Пой на кавель». Існує приказка «Львів славиться кав'ярнями, а Ужгород – кавою». Отже, якщо шукаєте історичну атмосферу та велику кількість кав'ярень, це Львів. А якщо хочете зануритись у унікальну місцеву традицію кавування, це Ужгород. Сьогодні ми розглянемо з вами місця, які потрібно відвідати в Ужгороді, і почнемо з Боздоського парку. Боздоський парк – це найбільша зелена зона Ужгорода, пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, заснована в 1954 році. Він займає площу близько 50-58 гектарів і розташований у прибережній захисній смузі річки Уж, що робить його чудовим місцем для прогулянок серед природи, де можна насолодитися співом птахів. Доступні зони з атракціонами, батутами, прокатом велосипедів та роликів. У зимовий сезон працює ковзанка «Боздош». Періодично тут проходять різні фестивалі, ярмарки та виставки, як от «Світ велетнів». Парк поєднує природну красу лісового масиву з організованими зонами відпочинку, що робить його популярним місцем серед сімейного дозвілля. Також у парку є підвісний міст через річку Уж, що веде до набережної. Горянська ротонда – одна з найстаріших пам'яток сакральної архітектури України національного значення, розташована в районі Горяни на околиці Ужгорода. Походження храму досі є предметом дискусій, дослідники датують його періодом від V до XIV століття. Товщина стін досягає від 2 до 2,5 метрів. Усередині збереглися унікальні розписи XIV століття, виконані в стилі італійської школи Джотто. У 2024-2025 роках ці фрески були повністю оцифровані для збереження та віртуального перегляду. У листопаді 2025 року в Ужгороді було презентовано нове ґрунтове видання Михайла Приймача «Горянська ротонда», присвячене історії та мистецтву цього храму. На жаль, мені не вдалося попасти всередину, але панорама на місто та зовнішній вигляд ротонди справив хороші враження. А ви можете заздалегідь спланувати відвідування за цим графіком.
Скористувавшись єдиним квитком від Мюстревел, ви зможете відвідати три ключові музеї Ужгорода: Закарпатський краєзнавчий музей, художній музей імені Йосипа Бокшая та Ужгородський скансен. Вартість єдиного квитка коштуватиме 230 гривень, окремо ж придбати квитки – 305. Найпопулярніша панорамна гойдалка в Ужгороді розташована у мікрорайоні БАМ, у парковій зоні біля головного корпусу Ужгородського національного університету. Це популярне місце серед студентів та туристів для споглядання заходів сонця, оскільки звідти відкривається вид на все місто. Тут легко мріяти, насолоджуватися миттю і ловити натхнення. А якщо пройтися за університет в сторону стоматологічного факультету, можна побачити ще одну неймовірну панораму. Замкові сходи – це історичний прохід з 96 сходинок, що з'єднує вулиці Підградську та Капітульну, ведучи безпосередньо до Ужгородського замку. Сходи залишаються популярною локацією для фотосесій, особливо восени та взимку. Їх часто називають сходами для поцілунків. Ще у 19 столітті молодь соромилась демонструвати свої почуття при сторонніх, тому, прогулюючись містом, дівчата та хлопці завжди намагались усамітнитися. Через особливу форму середина вулиці не простежується, тому саме тут пари могли побути наодинці. Кафедральний собор – це величний Хрестовоздвиженський греко-католицький собор, візитівка міста з бароковими вежами, розписами від Йосипа Бокшая та історією, що сягає 17 століття, коли його звели єзуїти, а згодом передали греко-католицькій єпархії, ставши головним духовним центром Закарпаття. Це унікальна архітектурна пам'ятка, що поєднує східний обряд із західним стилем.
На цьому моє відео завершується. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!